Вкрасти, але ми віднайдемо.
Колиски національного духу.
Ви бачите, в якому стані він нам дістався.
І саме досить важливо у День державності проводити ці заходи, обмінюватися досвідом, як ми реалізовуємо важливі мистецькі, культурні проєкти, як дбаємо про культурну архітектурну спадщину, як дбаємо, популяризуємо нашу нематеріальну культурну спадщину. Саме про це сьогодні ми говоримо на науково-суспільній платформі, яка традиційно організована Хмельницькою обласною радою. Маємо гостей, маємо присутню усю мистецьку культурну спільноту з нашої області і віримо, що наступний День державності, і кожен сьогодні все на своєму рівні для цього робить, аби ми відзначали і проводили вже в умовах великої, довгоочікуваної перемоги. Нехай так і буде.
Фірми, які не, не завжди
Заходи він в Востоці посилати.
Коли наш власник
Які складається з учасників державної
Між нашими областями немає кордонів, особливо об'єднуватись в збереженні культурної спадщини і нематеріальної культурної спадщини. І я впевнена, що платформа напрацює спільні проекти між областями. І це сьогодні надзвичайно важливо, тому що у кожного є своя цінність.
Я горда тим, що Сумщина на початку двадцять другого року довела про те, що жоден клаптик своєї землі, жодну пісню, жодну традицію, жод-, жоден кулінарний рецепт, все, все, чим ми пишаємося, ми не, не можемо, не хочемо і не будемо віддавати ворогу.
вісімнадцяти років із загальною класикою та всіми продуктом і відверто репліки вистави міста Хмельницького. Маємо декілька паркову зону. Проведено
Це останній тут заходи тут була створена
Цікавий наших людей. Називаємо Черновецький парк.
Інші подільські храми. Тут є оселя, сила та земля.